Тотальне перезавантаження силового блоку. Початок нового року ознаменував цілу низку звільнень і призначень у вищих ешелонах влади, найгучнішим з яких стало призначення начальника ГУР МО Кирила Буданова на посаду глави Офісу президента.
Досвіду і сили Кирила достатньо, щоб направити роботу Офісу на безпекові питання і переговорний процес саме так, як потрібно.
Головним завданням Буданову ставиться покращення позиції України на переговорах, використовуючи свій розвідувальний досвід та, очевидно, інстинкт. Аналітики відзначають, сьогодні зустрічі делегацій часто схожі на справжні ігри шпигунів, де кожне слово на вагу золота, а суть потрібно прочитати між рядками. У тому, що Кирило Олексійович має такі навички, ніхто не сумнівається.
Буданов навряд чи буде тією людиною, яка почне все прям там ламати і вибудовувати абсолютно нову вертикаль, в тому числі через те, що в нього достатньо чітко окреслені напрями діяльності, вони логічні, ще раз підкреслюю, це і оборона, і, і власне дипломатія, тому що Буданов вже був в останніх делегаціях України, зустрічався з американцями, зустрічався з європейцями, і, до речі, він тепер навіть на чолі української делегації, можливо, у нас такі зміни скоро відбудуться. Так от Буданов там буде виглядати набагато логічніше, ніж, наприклад, виглядав Єрмак, оскільки у Буданова є специфічний, але вдалий достатньо досвід.
При цьому аналітики наголошують і на глибоких зв'язках Буданова зі США, які є однією із головних сторін мирних переговорів, що також зіграє на руку Україні. Він проходив спецпідготовку Ц Р У, а також проходив лікування у Сполучених Штатах після поранення. Це із того, що відомо публічно.
He was trained uh, in a special program with the United States forces.
Связи Буданова с США уходят далеко. Он проходил подготовку по специальной программе в структурах вооруженных сил США.
Uh, and uh, that is very important in terms of um, reaching understanding, uh, reaching um, any kind of uh, ceasefire or peace negotiation.
И это очень важно с точки зрения достижения взаимопонимания, выхода на любое прекращение огня или мирные переговоры. Кроме того, украинское общество ему доверяет. Он выглядит как новая фигура, не запятнанная сообщениями о коррупции.
Uh, and finally, he has credibility in Ukraine.
При цьому зміни торкнулися й армії. Новим міністром оборони призначено Михайла Федорова, який раніше відповідав за цифровізацію в Україні.
Михайло глибоко займається питаннями щодо лінії дронів, працює дуже результативно в цифровізації державних послуг та процесів. Разом усіма нашими військовими, з військовим командуванням, разом з національними виробниками зброї та партнерами України треба реалізувати в сфері оборони такі зміни, які допоможуть. Все тримається на стійкості українців. У нашої стійкості має бути необхідна зброя.
Аналітики додають, зброя має бути і розвиватися також після війни, адже якими б не були гарантії безпеки наших союзників, зрештою лише сильна армія України однозначно гарантуватиме нам мир. А технологізація процесів у Міноборони здатна забезпечити необхідне зростання нашої оборонки.
Biggest question for uh, this uh, negotiating process is what can stop Russia?
Главный вопрос этого переговорного процесса – что может остановить Россию? Какие гарантии безопасности, какая помощь могут быть предоставлены Украине, чтобы убедительно отвратить Путина от дальнейшего наступления и реализации его более масштабных геополитических целей?
Uh, if can, what kind of security guarantees, what kind of assistance to Ukraine uh, would be provided uh, that could credibly dissuade
При цьому деякі рішення Зеленського щодо силовиків поки що залишаються поза рамками. Серед найрезонансніших – чи буде заміна голови ес бе у Василя Малюка. У багатьох такі припущення викликали занепокоєння, проте експерти кажуть, рішення поки що обговорюється і остаточно не ухвалено. А ось на запитання, чи залишиться на своїй посаді головнокомандувач Сирський, Зеленський відповів ствердно. Поки що його відставка не планується, хоча прозвучала заява, що в планах повне перезавантаження Міністерства оборони, та почнеться воно лише після затвердження парламентом нового міністра оборони Михайла Федорова. При цьому змін зазнає і внутрішній силовий блок в Україні, зокрема Держприкордонслужба та Державне бюро розслідувань.
Доручив готувати президентський законопроект для оновлення Д Б Р. Є речі, які варто змінити. Очікую законопроект у січні, щоб віддати на розгляд Верховної Ради України. Урядовці та Офіс разом мають підготувати пропозиції по Д Б Р.
Про свої подальші рішення Зеленський пообіцяв повідомити уже цього тижня. Тож найближчими днями на нас чекають, ймовірно, нові кадрові зміни, які мають зміцнити позиції України.
Російські спецслужби, як то кажуть, сіли у калюжу. Або як спецслужби Р Ф замовили вбивство командира Ер Де Ка Дениса Капустіна, який воює проти росіян у складі спецпідрозділу Тимура Гура, той виявився живим.
Здравия желаю и с Новым годом. Состоянием на сейчас, на первое января две тысячи двадцать шестого года, все подразделения Русского добровольческого корпуса в составе спецподразделения Тимура продолжают выполнять задачи на определенных вами участках и направлениях. Временное мое отсутствие никак не повлияло на качество и успех реализации боевых задач. Готов выдвигаться в район выполнения и продолжать командовать подразделениями эр дэ ка.
У ГУР кажуть, що сама спецоперація тривала понад місяць. У результаті вдалося зберегти життя командиру Ер Де Ка та отримати від російських спецслужб півмільйона доларів за ліквідацію Капустіна.
Пане командир, бажаю здоров'я. Доповідаю, що нами було проведено комплекс заходів із недопущенням ліквідації ворожою стороною командира російського добровольчого корпусу Дениса Капустіна.
В ході проведених нами дій нами було встановлено коло осіб, які є замовниками даного злочину зі сторони російських спецслужб та виконавців. Також нашою стороною була отримана відповідна сума коштів, яка була виділена російськими спецслужбами для реалізації даного злочину. Станом на зараз командир Р Д К знаходиться на території України та готується продовжити виконання поставлених завдань.
Для замовників вбивства Капустіна у ГУР навіть створили відео із нібито роботою двох дронів. Перший безпілотник влетів в мікроавтобус, у якому перебував Капустін, а другий зафільмував наслідки удару. Кошти ж, які росіяни виділили на ліквідацію Капустіна та передали у ході спецоперації бійцям ГУР, пішли на допомогу спецпідрозділам Головного управління розвідки України.
Ну що ж, перш за все, пане Денис, вітаю вас, як то кажуть, з поверненням до життя. Це завжди, мабуть, приємно. Е, да, я радий, що кошти, отримані, скажімо так, за замовлення вашої ліквідації, пішли на допомогу нашій боротьбі.
Так точно.
Тож, бажаю, бажаю нам всім і вам особисто успіхів. Повертайтесь, будь ласка, до виконання службових завдань. Там на вас чекають.
Благодарю вас.
Дякую. Дякую вам, пане полковнику, за чудове виконання операції, за те, що зберегли життя одному з наших командирів. Продовжуйте в тому ж дусі.
Інформація ж про загибель Капустіна з'явилася ще двадцять сьомого грудня. Тоді Ер Де Ка повідомив, що на Запорізькому напрямку загинув їхній командир. Тим часом провал російських спецслужб вже складно заперечувати стало навіть затятим зетникам.
Капустін живий. Будман заявив, що це була спеціальна операція, і за його ліквідацію Росія заплатила півмільйона доларів. Гроші отримано. Як спритно вони всіх обдурили, як і з Бабченком свого часу. Еф ес бе постійно купується на цей трюк.
І якщо одні визнають спецоперацію ГУР та її успішність, то інші активно це заперечують та називають дурною інформаційною акцією.
Вирусь із ер де ка виявився живим. Це була якась погана інформаційна акція спецслужб противника, сенс якої лише у проведенні акції.
Серед іншого, досить влучно та вичерпно коментує спецоперацію ГУР Сергій Наумович із Центру інформаційно-психологічних операцій.
А уявіть, як першого січня офіцер російської спецслужби, отримавши напередодні медаль і премію за ліквідацію командира ер де ка, сидить за святковим столом на честь дня народження Степана Андрійовича. Він згадує, який він молодець був у двадцять п'ятому році, бо окрім всього іншого отримав перспективу службового підвищення за важливу спецоперацію. А також він відзвітував, що за ліквідацію він передав два мільйони доларів, а фактично передав півмільйона. Тобто ще півтора мільйона вони по традиції роздерибанили, і він вже навіть передав ріелтору завдаток за квартиру в Дубаї. Так от, сидить воно за святковим столом, і раптом хтось поруч каже, дивлячись у смартфон, читаючи новини: Да ладно, чё за бред? Может, искусственный интеллект создав відео і очі по вісім копійок, а нижня щелепа намагається дістати коліно. Той цікавиться зі шматком смаженої качки на виделці. Що там случилось?
Утім, тут, незалежно від сприйняття цієї спецоперації, вона, очевидно, успішна, і свідченням цього є врятоване життя командира Ер Де Ка та донат на потреби ГУР від російських спецслужб.
сорок один літак стратегічної авіації Р Ф, майже сім мільярдів доларів збитків. Це результат спецоперації «Павутина», яку дві тисячі двадцять п'ятого року провела Служба безпеки України. першого червня дві тисячі двадцять п'ятого року С Б У атакували дронами російську авіацію в Іркутській, Мурманській, Іванівській та Рязанській областях. Операцію готували півтора роки. Було задіяно півтори сотні дронів.
Павутина – це унікальна багатоетапна спеціальна операція, яка вміщає в собі ряд надважливих компонентів. Перш за все, це логістика, тобто доставка в ворожий тил самих засобів, а це в нашому випадку сто п'ятдесят бойових дронів еф пі ві, це доставка будиночків, які, відповідно, уже до аеродромів доставляють засоби. Окремо слід відмітити надважливий елемент – це агентурна складова.
С Б У вивчали міжнародний досвід наркокартелів для приховування від митних прикордонних органів F P V дронів. Створила приховану логістичну компанію у Челябінську. Українські агенти придбали п'ять вантажних автомобілів, а наймані водії перевозили різні вантажі, щоб закріпити роботу під прикриттям. Результат перевищив усі очікування.
Выдающаяся операция с выдающимися результатами. Российской авиации, российским вооруженным силам и конкретно стратегической составляющей, составляющей военно-транспортной и дальней авиации нанесен тяжелейший удар.
Не обійшлося в операції без російського розгільдяйства. Павутину довелося перенести на місяць, оскільки російські водії пішли у запой на період святкування Великодня.
Ми планували ще до дев'ятого травня це зробити, але вони на Пасху там зайшли в запій, пробачте, ну так, зловживали сильно спиртним. Потім перше травня майовка у них, і вони тиждень, ну, лежать, їх немає. Потім дев'яте травня вони... Тобто у нас реально місяць <laughs> випав, кажу вам відверто.
Спецоперація «Павутина» стала успішною завдяки унікальному симбіозу агентурної та технічної складових і справжнім ляпасом Путіну та його спецслужбам.
Даже если просто бы несколько таких самолетов всего было уничтожено и пострадало, это ущерб колоссальный. Ну и очевиден, безусловно, как бы то ни было, колоссальный провал российских как военных, так и сил безопасности.
дві тисячі двадцять п'ятого від ес бе у серйозно дісталося і Кримському мосту. Це була вже третя атака на гордість Путіна від початку повномасштабного вторгнення. Цього разу третього червня ес бе у завдали удару по ключових опорах, використавши по тисячі сто кілограмів вибухівки двічі.
Бог любить трійцю, а ес бе у завжди доводить до кінця задумане та ніколи не повторюється. Раніше ми двічі вразили Кримський міст у дві тисячі двадцять другому та дві тисячі двадцять третьому роках. Сьогодні продовжили цю традицію вже під водою. Втретє по мосту ми спрацювали вибухівкою в тисячу сто кілограмів і плюс іще тисячу сто кілограмів, тобто двічі по тисячу сто кілограмів по ключовій опорі незаконної конструкції на території України.
дві тисячі двадцять другого року заїхали на міст із суші вантажівкою з двадцять однією тонною вибухівки у тротиловому еквіваленті. дві тисячі двадцять третього року заходили двома бойовими дронами ес бе у «Сі Бейби» по воді. Втретє, у червні дві тисячі двадцять п'ятого відбувся новий удар під водою, і щоразу російські служби не могли нічого вдіяти.
Подводное минирование, подрыв опоры и его повреждение – это э, огромный успех э, Службы безопасности Украины э, с точки зрения оперативной, как минимум, с точки зрения оперативной. Дело в том, что защита Крымского моста э, со всех точек зрения, со всех направлений – это приоритет для российских служб безопасности.
Дрони ес бе у у грудні вивели з ладу ще одну російську субмарину проект шістсот тридцять шість «Варшавянка», що базувалася в порту Новоросійська. Це друга російська субмарина, обнулена Україною. Однак підводні дрони брали участь у цьому вперше. Вибух призвів до критичних ушкоджень субмарини, фактично вивівши її з бойового складу. На борту були чотири пускові установки крилатих ракет «Калібр», які Росія застосовує для ударів по Україні. Її вартість складає від чотирьохсот мільйонів доларів США.
Это фантастическая по, по качеству и по дерзости операция спецслужб Украины и военно-морского флота Украины, потому что, под, ну ведь представьте себе, подводный дрон – это такой, такой аппарат, управлять которым очень сложно на расстоянии, тем более на расстоянии в несколько сот километров, проникают в Цемесскую бухту. Цемесская бухта, где расположен Новороссийск, Новороссийский порт и целый ряд нефтеперер-, нефтеналивных терминалов стратегического значения. Это должен быть, ну, наверное, наряду с Севастополем самый охраняемый объект на российском побережье Черного моря.
Крім цих унікальних спецоперацій, Ес Бе У у дві тисячі двадцять п'ятому році далекобійними ударами по ен пе зе у глибокому тилу Росії скоротили експорт нафти більше ніж на тридцять відсотків, а також обмежили можливості ворожого тіньового флоту. Також на багато мільярдів доларів було знищено техніку агресора, як на фронті, так і в глибокому тилу. Ця системна робота щодня знижує військовий потенціал агресора. У дві тисячі двадцять шостому році на окупантів чекає ще більше точної і нищівної бавовни, заявили у ес бе у.